Рада вас вітати! І пливе він мимо лісу, мимо гаю, мимо гір. Мріє човник наш маленький про незвідані світи, про безкрає синє море, про великі кораблі. Отже, сьогодні я пропоную вам виготовити аплікацію кораблика. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, невеликий аркуш паперу зеленого кольору, три жовтих невеличких квадрати, три кружечка та смужки у вигляді хвильок. Також нам необхідний клей та серветка. Візьмемо наш аркуш паперу зеленого кольору та складемо його ось так навпіл. Робимо лінію згину. Тепер візьмемо наші куточки нижні та будемо їх загинати ось так до верху. З однієї сторони та з другої сторони. Ось у нас виходить такий човник. Візьмемо клей та нанесемо його на наші зігнуті куточки. Та приклеїмо до аркушу блакитного кольору. Клеїмо посерединки, ось так. Користуємося обов'язково серветочкою. Тепер візьмемо наші квадратики жовтого кольору та згинаємо їх ось так від куточка до куточка, роблячи лінію згину. Ось так ми зігнули наші у вигляд трикутничків. Тепер будемо наносити клей на одну із сторін та приклеїмо один на одний. Ось так. Знов таки наносимо клей. Та приклеїмо. Ось ми зробили таке вітрило. Тепер ми його розкриємо та з цієї сторони нанесемо клей.
на обидві частинки. Та будемо приклеювати, відкриємо трішки наш кораблик, користуємося серветочкою, піднімаємо. Було охайненько. Ось таке вітрило у нас вийшло. Тепер наклеїмо на наш кораблик вікна ілюмінатори та приклеїмо хвильки. Ось такий човник ми з вами зробили. Чекаю з нетерпінням на ваші фото ваших робіт. До побачення, малята!